24 розділ. І побачив Валаам, що Господеві вгодно поблагословити Ізраїля, і не пішов, як кожного разу, на ворожбу, і звернув лице своє до пустині. І звів Валаам очі свої, та й побачив Ізраїля, що пробував за своїми племенами. І на ньому був Дух Божий. І він виголосив свої приповістку пророчу і сказав: «Мова Валаама, сина Беорового, і мова мужа з очима відкритими. Це мова того, хто слухається Божих слів, хто бачить видінь Всемогутнього, що падає він, але очі відкриті йому. Які, Якове, гарні намети твої, місця перебування твого, Ізраїлю. Вони розтяглися, немов ті долини, немов ті садки понад річкою. Вони, як дерева алойні, що Господь насадив, як кедри над водами. Вода потече з його відер, а насіння його над великими водами. Його цар стане вищий за Агага, і царство його піднесеться. Із Єгипту Бог вивів його. Він для нього як міць однорожця. Поїсть він людей, що ворожі йому, і їхні кості потрощить, а стріли його поламає. Нахилився він лік, немов лев, і як левиця. Хто підійме його? Хто благословляє тебе, той благословенний, а хто проклинає тебе, той проклятий. І запалав гнів Балааків на Валаама, і сплеснув він у долоні свої, і сказав Балаак до Валаама: Я покликав тебе проклясти ворогів моїх, а ти ось, благословляючи, поблагословив їх оце тричі. А тепер утікай собі до свого місця, я сказав був, конче пошаную тебе, та ось стримав тебе Господь від пошани. І сказав Валаам до Балаака: Чи ж не казав я також до посланців твоїх, яких послав ти до мене, говорячи? Якщо Балаак дасть мені повний свій дім срібла та золота, то й тоді я не зможу переступити наказу Господнього, щоб зробити добре чи зле з власної волі, що казатиме Господь, те я буду говорити. А тепер я оце йду до народу свого, ходи ж, я звіщу тобі, що зробить той народ твоєму народові на кінці днів. І він виголосив свою приповістку пророчу і сказав: Мова Валаама, сина Беорового, і мова мужа з очима відкритими. Мова того, хто слухає Божих слів і знає думку Всевишнього, хто бачить видіння Всемогутнього, що падає він, але очі відкриті йому. Я бачу його, та не тепер, дивлюся на нього, та він не близький. Сходить зоря он від Якова, і підіймається берлов Ізраїля. Ламає він скроні Моава та черепа всіх синів Сифа. І стане Едом на спадщину, і стане Сеїр за посілість своїх ворогів, а Ізраїль робитиме справи великі. І той запанує, хто з Якова, і вигубить рештки із міста. І побачив він Амалика, і виголосив свою приповістку пророчу, і сказав: Початок народів Амалик, та загине наприкінці й він. І побачив він Кенеянина, і виголосив свою приповістку пророчу, і сказав: Міцна ця оселя твоя, і поклав ти на скелі гніздо своє. Але вигублений буде Каїн, незабаром Ашур поневолить тебе.
І він виголосив свою приповістку пророчу і сказав: О, хто ж буде жити, як зачне Бог робити оце? І кораблі припливуть від Кіттеїв, і Ашура впокорять, і Евера впокорять, та загине наприкінці й він. І встав Валаам і пішов, та й вернувся до місця свого, а Балак також пішов до народу свого.